Чому у вас вдома немає світла? Майже кожного дня мешканці і мешканки Кривого Рогу стикаються з відключенням електроенергії. Зараз ми маємо абсолютно безпрецедентні масштаби руйнувань енергосистеми. Найбільш критична ситуація склалась на теплових електростанціях і ГЕС. Останнім часом наслідки обстрілів найруйнівніші за весь час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Окрім відключень світла, з якими нам варто навчитися жити, українцям загрожує ще й російська дезінформація стосовно обмежень електроенергії. У соцмережах ви могли бачити пости про те, що Україна нібито продає електроенергію до Румунії або інших країн, тоді як її громадяни сидять без світла. Це неправда. Щоб підтвердити відсутність продажу Україною електроенергії, Національна енергетична компанія «Укренерго» пропонує подивитись сторінки європейських операторів систем передачі до кожної окремої країни, з якими наша держава межує. На цих сторінках відображена інформація про експорт та імпорт електроенергії. У графі про експортний перетин електроенергії з боку України стоять нулі. Важливо зафіксувати, експорт електроенергії з України не здійснюється. Про це повідомляють в Укренерго. Українська електрогенерація працює виключно для внутрішнього споживання. За весну дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок російських атак було втрачено дев'ять цілих дві десятих гігавата, близько половини генеруючих потужностей, з якими ми прожили зиму. Просто зараз Кабмін готує рішення, яке має на меті скоротити тривалість відключень світла. Під час дії воєнного стану та впродовж шести місяців після його закінчення в Україні діє мораторій на підвищення тарифів на теплову енергію і постачання гарячої води. На тариф на світло заборона не поширюється. Дійсно, з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року українці платитимуть за світло на шістдесят чотири відсотки більше, ніж було до того. тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року уряд України встановив новий посильний тариф на світло, який становить чотири гривні тридцять дві копійки і є компромісом між соціальним захистом населення та реальними потребами енергетичної галузі. Новий тариф діятиме до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Україну чекає масштабна реконструкція енергосистеми, яка потребує величезних сил і коштів. І ні, тариф не зросте до семи гривень п'ятдесяти копійок найближчим часом. Такий вкид з'явився в телеграм-каналах минулого тижня. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, сьогоднішній рівень тарифів на електроенергію для населення не покриває собівартості її виробництва. Якби Росія систематично не руйнувала енергетичну інфраструктуру, тарифи залишились незмінними або не росли б так стрімко. Кожен із нас може допомогти енергосистемі у найважчий час. У пікові години споживання з восьмої до одинадцятої та з сімнадцятої до двадцять третьої намагайтеся не користуватися енергомісткими приладами, бойлерами, кондиціонерами, електроплитами. Майте також павербанки на випадок тривалих відключень. Долучіться до протидії російської дезінформації, покажіть це відео друзям і знайомим.